Слава Україні, слава З С У! Хочу вам усім подякувати за розуміння, бо, як ви знаєте, мені довелося скасувати святкування Дня фермера. Я читаю ваші коментарі, бачу, що багато хто засмутився, але ж ви розумієте, що найцінніше, що є на світі, це наше життя. Тому ризикувати я не буду людським життям. Всі ви чудово розуміли, що фермер, день фермера, націоналіст, як мене ж там називають, і так далі, тому подобне, ну, краще мішені не придумаєш. Е, да, згідний, що ми раніше трохи про це не подумали, але і з другої сторони дякую контррозвідки, яка відреагувала так е, завчасно, скажімо так. Тепер давайте поговоримо про тему, яка усіх хвилює. А ця тема – це удари Російської Федерації по українській енергетиці. Як ми бачимо, терористи знову вирішили бити по інфраструктурі. Вони хочуть зробити життя мирних людей нестерпним. Це одне, що в них на умі. Просто, от, щоб люди, люди, люди возненавиділи один одного, це все внутрі, ну ви розумієте, про що я говорю. Як ми знаємо, президент попередив, що розвідка має інформацію про очікуване зростання кількості ударів по енергооб'єктах. Да, це погано, да, це не є хорошо, що тут ще сказати? І так зрозуміло, що логіка Путіна стара, вона стара як світ. Наступ буксує на фронті, перемоги на полі бою немає, і в них уся надія на капітуляцію України. Іменно таким путем Путін бачить тільки оце один, один такий шлях. Це терор мирних жителів. Щоб вони просто відшто-, ну, підштовхували наше керівництво до капітуляції. Так ще ж одне. Путін вважає, що конфлікт Ізраїля з Іраном, ну, він думає, що це відверне увагу світу від України і можна продовжувати вбивати українців. Знаєте, але час не стоїть на місці. І Україна вже може краще відповісти Росії. Це не, це не те, що було раніше. Це не те, що було ніж на початку е, війни. Ні, вже зовсім по-іншому. Я думаю, що так і буде. Але ми тут в тилу теж повинні показувати свою силу. Зараз я вам скажу як.
Так от, по-перше, ми повинні підтримувати Збройні Сили України. Підтримувати усім, чим можемо. По-друге, збільшувати енергонезалежність. Кожної родини енергонезалежність. Кожної родини. Я вже не перший рік закликаю українців, не чекай на мани небесної. Не чекайте. Вона не впаде просто з неба. Да, енергетики роблять все, що можуть, але вони не чарівники. Тому я знову вас закликаю, підготуйтесь до можливих, я повторюю, можливих перебоїв з енергопостачанням. Самостійно. І тоді ніяких блекаутів не, не страшні. От самостійно підготуйтеся до цього всього. Тим більше, що все, ну, ну, все дуже просто. Беріть приклад з людей, які ставлять сонячні панелі, купляють акумулятори, генератори. Я розумію, що хочеться іншого, бо вже чекали мирні перемовини. Але я скажу вам так. Чекайте, чого хочете, але готуйтесь до гіршого. Це є правда, яку багато вам хто не скаже. І не треба писати у коментарях, що це дорого. От у дві тисячі двадцять другому році також було дорого. А зараз є вибір. І вибір є на будь-який бюджет. От попитайте у людей, пошукайте в інтернеті, усе є. От я, наприклад, для своїх пайовиків зроблю так, хай всі звертаються, це більше трьох тисяч чоловік. Звертайтеся, якщо хтось іменно хоче купити собі чи сонячні батареї, чи акумулятори, чи е, генератори, я виділю для всіх пайовиків, дам гроші наперед. На скільки років наперед, я піду на все, я допоможу. І закликаю кожного фермера так зробити. Треба разом виживати, треба один одному допомагати. І треба це робити. Але звісно, що все самі ми не зможемо. Зрозуміло, що ми все не зможемо самі. І, і, і допомога фермерів це допомо-, не, не допоможе все. Але хоча б щось допомогти, хоч, хоч старенькі люди, щоб пережили в селі, в місті. Оце во все, все, все горе. Оце во. Я вже казав, що е, оптимістично дивлюсь на дії Європи. От європейці, знаєте, вони, їх довго розкочегарювати треба. Є, європейці повертаються до тями, ну, довго якось, знаєте. Вони розуміють, що е, замирення з агресором війну не зупинить.
І вони, я думаю, що вони вже зрозуміли, що їм потрібно допомагати Україні, хоча б через те, щоб не дати Росії принести війну на їхню землю. От буквально нещодавно пройшов саміт Україна, Південно-Східна Європа. І знаєте, мені було дуже цікаво почути заяви лідерів. Скажу так, Україна та Зеленський змогли переконати партнерів, що Європа має робити більше для своєї оборони. Ну, скажу чесно, і зараз є сумніви, що Європа відповість єдиним фронтом. Якщо почнеться напад Російської Федерації, повірте, буде у Європи лебідь, рак і щука. От, одні будуть воювати, другі будуть тікати, а треті будуть йти на барикади к тим, хто побіждає. Але те, що більшість країн допомагають Україні зброєю, технологіями, це вже хороший, є хороший результат. І це вже є добре. Але будемо надіятися на те, що все-таки більшість країн Європи об'єдняться і все-таки допоможуть е, Україні. Поки місь, е, Америка займається от цими маніпулятивними цими моментами і не знає, до якого берега притнуть. Ну, всі ж ми бачимо, але правду ніхто говорити не хоче. Ну і наостанок про черговий зашквар від Порошенка. Ну, інакше його не називеш, не, не називеш як зашквар. Тут і не скажеш по-другому. Так от, військові звернули увагу на заклики гетьмана е, до будівництва нових фортифікацій. Да, іменно нових. Скажімо так, нових старих. Так, все, е, знаєте, це ті фортифікаційні споруди, які е, будував ще Сивочолий за свого президентства. Тобто на карті вони є, все красиво, все хорошо, а на самом деле дійшло до діла, їх нема. І найбільше про них згадують на фронті наші захисники. Бо зараз якраз вони треба, як, як виявилося, фортифікацій, фух, і нема. Ну, щоб геть по-простому, то це звучить так. На карті, ще раз повторюю, є ще вони з дві тисячі п'ятнадцятого року, а по факту їх просто нема, від слова зовсім. І тепер видатному кондитеру вистачає совісті піаритись на цій темі. Ну як так, люди? На мільярди зробили стіну Яценюка, назвали стіна Яценюка, непроходима стіна Яценюка, яку сам Яценюк пробував перекусити пасатіжами, плоскогубцями, чим він там, чим тільки хотів кусав. А мільярди потрачені. А стіну ту пройшли, як, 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 ну я не, не, не знаю як, на мотоциклі переїхали.
Ну є очевидний склад злочину, він є. Через розвалену оборонку, оборудки по постачанню російського металобрухту замість військової техніки, труби, ці, е, вугілля, та скільки ж можна іще раз перечисляти? Добре, нехай сьогодні немає всіх доказів, щоб посадити організаторів цих схем, але ж просто нема логіки у тому, що слухати Петю, який там тільки не виходить з тіктоків. Ви знаєте, я просто не уявляю, як от нашим героям вгризати в землю, вгризати в землю, де повинні бути споруди, які були на карті з дві тисячі п'ятнадцятого року, і слухать потім ці цинічні поради від людини, що мала б відповідати за зроблене та не зароблене. Але всьому свій час. Кожен заплатить за свої вчинки. Я весь час так говорю. Не для того, щоб вас заспокоїти. Я говорю так, бо вірю у те, що це буде. Я вірю у наших людей і вірю в щиру справедливість. Тому і ви вірте у світле майбутнє нашої держави, бережіть свої родини. Головне, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!